Другий рік поспіль фундація першої леді Олени Зеленської проводить інтерактивну виставу, яка називається «Говорять ті, що слухали вічність». Давайте подивимось, як це відбувається. Різдвяна вистава «Говорять ті, що слухали вічність» проходить територію національного заповідника Софія Київська. Для максимального занурення у різдвяну атмосферу глядачам роздають навушники зі спеціальним звуковим супроводом. Далі всіх зустрічають провідники у чорних плащах зі смолоскипами. Це дуже підсилює таємничість та історичність моменту. Ну а далі вже розпочинається головне дійство. За допомогою світлових та звукових спецефектів у 3D-технологіях на стінах Софії Київської показують історичні кадри нашого Різдва часів ще наших пращурів. Все це разом переносить глядачів у часи Русі України. Всі із захватом спостерігають за дійством. Цього разу на виставі також присутні дітки, якими опікується громадська організація «Відчуй». Загалом, за словами першої леді Олени Зеленської, вистава «Говорять ті, що слухали вічність» – це святкова подія для дітей шкільного віку про історію як частину нашого культурного коду та про Різдво, що об'єднує покоління. Але цікаво тут і дорослим, адже це подорож у минуле, яку доповнюють оживлені багатолітні фрески на стінах Софіївського собору. Особлива увага до романтичної зустрічі пари закоханих, де задіяли навіть справжнього коня. Але вона говорить не лише про почуття поміж молодою парою, а загалом про любов один до одного. Вистава триває 45 хвилин, а от готували її до показу півроку, розповідає Новини Лайв другий режисер постановки Денис Сало. Режисери насамперед намагалися зберегти минулорічне дійство та посилити нововведення. Наприклад, оце мультимедійне дерево, якому в Україні немає аналогів. На підготовку також вплинули і відключення світла, проте безпосередньо на показах глядач цього не помітить.
Головна задача, яку ми собі поставили в першу чергу, це щоб глядачі змогли трошки відключитися від тієї реальності, в якої ми всі знаходимося. Тому ми забезпечили себе генератором, <laughs> і тому це відключення світла безпосередньо на наших глядачів і на процес вистави не впливає.
Закінчується вистава неймовірним виконанням українських колядок та українського щедрика у живому виконанні хору. Відому на весь світ щедрівку хор виконує без жодного технічного підсилення.
А ще побажанням діток, які вони пишуть на стіні пам'яті. Слова, знайомі кожному українцю. Що ти написала на стіні?
Перемога за нами.
Мир в Україні і закінчення війни, такі надписи тут не поодинокі. Це те, що нам і всій в Україні, і собі бажають наші дітки. Давайте подивимось. Україна, миру і Крим – це Україна. Подивитися різдвяну виставу, говорять ті, що слухали вічність, можна безкоштовно. Вхід за попередньою реєстрацією на сайті національного заповідника Софія Київська. Показ триватиме до 11 січня 2026 року. Галина Остаповець, Влад Коток. Новини Лайв. Київ.